Привіт-привіт! Батьки, любі малята! Я рада зустрічі з вами! Сьогодні ми будемо вчитися робити самомасаж обличчя м'ячиками су-джок. Масаж м'ячиками су-джок стимулює мовленнєвий апарат ваших діток. Він дуже ефективний і дуже корисний. Подивіться, які гарні м'ячики! Вони бувають металевими, гумовими, пластмасовими і мають ось такі гостренькі-гостренькі жорсткі шипи. Дітки, приготуйте, будь ласка, зараз будемо виконувати масаж. Візьміть до рук ось такий великий синій м'ячик. М'яч су-джок до рук візьмемо та масаж свій розпочнемо. По обличчю покатаємо, дуже гарно розмовляємо. Катаємо і масажуємо праву щічку. Покатаємо по правій щічці вісім-десять разів. А тепер по лівій вісім-десять разів. Навкруги губ. Масажуємо м'ячиком, нашим масажерчиком. Катаємо вісім-десять разів. Притискаємо м'ячиком до щічки вісім-десять разів. Спочатку до правої щічки, потім до лівої вісім-десять разів. А тепер притискаємо навкруги губ вісім-десять разів.
Добре. Масажуємо, щоб гарно розмовляти. Розтираємо м'ячиком-масажером праву щічку, потім ліву навкруги губ вісім-десять разів. Тепер розтираємо навкруги губ. Притискаємо сильніше, щільніше м'ячик. Добре, супер. Візьміть, будь ласка, м'ячик та постукайте по правій, потім по лівій щічці і навкруги губ вісім-десять разів. І погладимо щічки та навкруги губ. Розслабимо, релаксуємо. Супер! Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, виконувати самомасаж обличчя м'ячиками су-джок з вашими дітками у вільний час. Готуємо діток до школи. Малята, дякую за те, що так гарно сьогодні виконували масаж. До нових зустрічей!